Про те, що залізниця є зоною підвищеного ризику, знають всі. Однак люди часто нехтують цією інформацією. Ось під такий маневровий поїзд у п'ятницю потрапив ще один коломиянин. Загалом статистика нещасних випадків на відділку залізниці у Коломиї невелика. Трагедія, що трапилася у п'ятницю, лише друга у 2012 році. Однак вона забрала життя людини. Хоча перехожі стверджують, що чоловік зробив цей крок самотужки і, мабуть, з власної волі. Однак машиніст потяга вже не міг нічого зробити, каже начальник станції Коломия Степан Ткачук.
На минулій неділі по станції Коломия допущено неприємна ситуація, то є травмування сторонньої особи. То сталося 6.12 в обідню пору часу, в 13:45. Травмована стороння особа до залізниці, ну, по свідченнях свідків, які були на даний момент, а то переходила дівчина, яка навчається в нашому Коломийському медучилищі. Чоловік самовільно кинувся під залізничний вагон. Проводилася маневрова робота на службовому переході, які, відповідно, були всі знаки, попереджуючи про небезпеку знаходження на коліях, але такий випадок травмування було допущено. Ну, на даний час це ще питання розслідується, цей випадок. Особу не встановлено.
А от загальна статистика по львівській залізниці невтішна. За 10 місяців 2012 року травмовано майже 100 осіб. З них 9 діти. 51 людина загинула. Такими сумними є цифри, з якими нас познайомив начальник станції Коломия Степан Ткачук. А щодо Івано-Франківської дирекції залізниці, то тут трапилося 17 випадків травматизму. Семеро краян загинуло. Тому залізничники звертаються до всіх бути особливо уважними на станціях, вокзалах та коліях.
Дуже часто люди, нехтуючи правилами поведінки на залізничному транспорті, або перебігають, або переходять колію у неустановлених місцях. Тому що, як ми вже знаємо, гальмівний шлях поїзда складає 800 метрів. Це є досить великий шлях, а люди думають, що то так як автомобільний транспорт може зупинитися за метр, за два. І в період наближення великих свят, і новорічних, і різдвяних свят, почнуться канікули. І хотіло би звернутися до батьків, до вчителів шкіл, до організаторів, які будуть організовувати масові поїздки на новорічні святкування, щоб вони звертали дітям на це увагу.
Залізниця завжди була, є і буде зоною підвищеної небезпеки. А знаходження на територіях станцій та перегонів в неустановлених місцях може призвести до важких та непоправних наслідків, кажуть залізничники. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма.